Вітаю вас, малята! Сьогодні у нас заняття з малювання. А щоб дізнатися, кого ми зараз будемо малювати, відгадайте, будь ласка, загадку. В лісі молодиця гуляє, на всі боки поглядає, на ній шубка дорога, вся горить, мов золота, хвіст пухнастий і м'який. Що за звір такий? Відгадали? Це лисичка. Лисичка – це дикий хижак, який проживає у лісі. Ця тваринка переважно руда. У неї на животі і горлі білясе хутро, а на лапках чорнувате. Мордочка в лисиці загострена, а хвіст пухнастий. Лисичка харчується переважно гризунами, кроликами, а також комахами, рибкою та плодами рослин. Чому ж лисичку називають хитрою? Справа в тому, що лисиця завжди дуже хитро підкрадається до своєї здобичі і може годинами чекати в засідці біля заячої нори. Вона дуже спритно і блискавично хапає здобич своїми зубками. А крім того, лисиці відмінні умільці запутувати сліди і втікати. Давайте намалюємо лисичку олівцями. Для цього нам потрібно папір білого кольору та кольорові олівці. Але спочатку підготуємо свої пальчики до малювання, зробимо пальчикову гімнастику.
Прийшла лисиця з довгим віником на бесіду з нашим півником. Схопила півня на обід та й замела мітлою слід.
В центрі листочка ми малюємо трикутничок. Це буде мордочка лисички. Зверху два трикутничка. Це вушка. На мордочці ще два трикутничка. Потім ми малюємо овальне тільце. І посередині біленький буде животик. Пишний хвостик у нашої лисички.
Оранжевим олівцем розфарбовуємо охайно тільце для лисички. Це її хутро, животик, трикутнички на вушках ми залишимо білим кольором. Та кінчик хвостика ми теж давайте залишимо білим кольором. Потім чорним олівцем намалюйте деталі – очі, носик та маленькі лапки. А ще для лисички давайте намалюємо сніжок. От така лисичка в нас вийшла. А я буду чекати фото ваших робіт, малята. До побачення!